Нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини, заради майбутнього України. Ці знаменні дні маємо водночас радісну, трішки сумну подію. Наш командир бригади, полковник Коршок Віктор Миколайович, який завжди є взірцем для нас, незабаром підвищувати свій професійний рівень, навчаючись в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Слово надається командиру військової частини А-2738 полковнику Коршок Віктору Миколайовичу.
Шановні товариші, офіцери, прапорщики, сержанти і солдати. Я вибачаюсь, якщо я може щось скажу, я хвилююсь. Дуже важко казати тому особовому складу, тому військовому колективу, у истоку якого я стояв за створення, казати до побачення. Але, шановні товариші, цей час пройшов. За той час, коли ми з вами виконували бойові завдання на сході України, коли ми виконували завдання повсякденної діяльності, я скажу так, я був дуже гордий, що мені поручено командувати 48-ю інженерною бригадою, яка в прошлому році отримала бойовий прапор та почесне найменування Кам'янець-Подільська. Я щиро вам всім вдячний. З цієї трибуни я хочу виголосити велику шану, повагу і вдячність тим запрошеним людям, які зараз стоять на трибуні. Це народному депутату України Володимиру Володимировичу Мельниченку, меру нашого славного міста Михайлу Євстафійовичу Сімашкевичу, голові районної державної адміністрації Василю Олександровичу Сукачу. Я вдячний товаришу генералу Мельницькому. Я вдячний нашому постійному супроводжувачу в наших духовних ділах батюшки, отцу Олександру, за ту підтримку, яку ми з вами ощущали і в моральному, і в матеріальному плані. Я хочу всім виразити дуже велику вдячність за спільну співпрацю, шановні мої бойові побратими. Я вірю і сподіваюся, що 48-ма інженерна Кам'янець-Подільська бригада продовжить славні традиції, які ми з вами започаткували.
Змозі підрозділи та частини бригади виконати всі поставлені як бойові завдання на сході нашої держави, так і тут в пункті постійної дислокації. Шановні військовослужбовці, у вас, ну, якось непривично це казати, але у вас, перед вами стоїть дуже багато завдань. І я все-таки сподіваюся, що кожен з вас всі ті завдання, які йому будуть поставлені, виконає з честю, з доблестю і славою, примножуючи славні бойові традиції 48-ї інженерної Кам'янець-Подільської бригади, прославляючи наше славне місто Кам'янець-Подільський і всі Збройні сили України в цілому. Тому на цьому я буду завершувати свій виступ. Я ще раз щиро всім вдячний. Слава 48-й інженерній бригаді, слава нашому славному місту Кам'янець-Подільську, слава Україні!
Шановні офіцери, прапорщики, солдати, вітаю всіх вас з святом Державного прапора і з наступаючим святом Днем Незалежності України. Ці свята об'єднують всі покоління українців. Під державним прапором, державний прапор пройшов дуже і дуже великий шлях. Це були і героїчні періоди, це були і трагічні періоди. Сьогодні з кожним роком ці свята набувають для нас все більшої і більшої ваги. Тому що ми розуміємо, яку величезну ціну заплатили ми за те, щоб бути незалежними, щоб мати свою державу, щоб мати свій прапор, щоб мати свій гімн, щоб розмовляти своєю рідною українською мовою, щоб бути хазяєвами на своїй рідній землі. Ми заплатили ціну сотні і сотні тисяч наших українців, найкращих синів і дочок нашої рідної землі. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав своє життя, виборюючи це право. Слава і повага тим, хто сьогодні відстоює це право. В цей святковий день я хочу побажати всім нам синього мирного неба, здоров'я, достатку, злагоди, єднання. Боже, бережи Україну, Боже, бережи всіх нас. В цей день ми проважаємо, відправляємо на навчання відважного воїна, розумного командира, гарну людину, гарного товариша. І нам жаль, звісно, що така людина йде, але ми знаємо і впевнені, що цей офіцер в майбутньому Очолить не тільки бригаду, а дивізію, армію, а можливо і стане міністром Збройних сил нашої держави. І завдяки таким офіцерам наша армія є сьогодні сильна і буде ще сильнішою. І ми зможемо відстояти і зробити так, що ніхто навіть ні в кого не появиться думки підняти зброю на нашу державу. Дякую полковнику Коршку, дякую всім вам за те, що ви є, за те, що ви робите, за ту тяжку роботу, яка оцінюється, яка на вагах стоїть життя і ваше здоров'я. Завдяки вам ми сьогодні можемо святкувати це свято. Завдяки вам сьогодні мирне небо над містом Кам'янцем-Подільським. І я вірю, що завдяки вам буде мир, завдяки вам буде сильне військо. Слава вам, слава Україні!
Перш за все хочу поздоровити вас всіх святом, з нашим святом, основним з державних свят. Побажати вам всім щастя, здоров'я, наснаги, Божого благословення. І я просто гордий за те, що можу стояти перед вами, дивитися вам в вічі і сказати, що на Сході вас люблять, пам'ятають і цінують. Ви виконуєте не лише військовий обов'язок свій по захисту держави, але ви надаєте допомогу цивільному населенню. І дуже було приємно мені кожен раз, коли я приїжджав на Схід, чути слова вдячності від керівників міст, від керівників підрозділів за надану допомогу. Враховуючи те, що місто Кам'янець-Подільський, я би сказав, висуває вже на вищу посаду чудового керівника, прекрасного командира, і з гордістю можу сказати, чудового друга, тому що я можу його назвати другом. Неодноразово зустрічалися в різних комбінаціях життєвих, і я тільки можу сказати слова вдячності. Від імені міської ради хочу нагородити почесною грамотою Коршка Віктора Миколайовича на згадку, тому що всі нагороди вищі, які могли дати Кам'янцю-Подільському, він вже має. Але враховуючи, що сьогодні день прапора, я хотів би подарувати теж прапор міста Кам'янець-Подільського, тому що бувших військових не буває і не буває бувших кам'янчан. Дозвольте мені вручити цей подарунок і грамоту.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди державного прапора і з нагоди 27-ї річниці незалежності. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, радості, любові і всього-всього найкращого. Бережіть себе і свою країну. Слава Україні!
Сумно, звісно, але, можливо, з одної сторони і треба, щоб людина йшла, росла, отримувала звання, посади, навчалася цьому. Тому, Віктор Миколайович, від себе особисто, від всього колективу нашого хочу вас привітати, вручити вас грамоту і невеличкий подарунок. Добра, здоров'я, всіх гараздів, і хай вам щастить. Божого благословення.
Благословений бо Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, учителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Благодать Пресвяту Господь чоловіку любить, нехай поблагословить тебе, рабу Божий, в ім'я Отця і Сина. Миколайович, де б ви не знаходилися, і як би вас Господь не поблагословив на які звершення, капелан 48-ї інженерної бригади завжди буде в церкві клопотати перед престолом Христа Спасителя за ваше здоров'я і за ваш успіх, за вашу сім'ю і за всю нашу військову родину. Тому нехай Господь Бог вас поблагословить, нехай Господь Бог допомагає, а ми з 48-ї інженерної Кам'янець-Подільською бригадою завжди будемо вас пам'ятати як дуже достойну людину, гарного офіцера і хорошого християнина, який також будує свою дорогу до неба, ідучи, так, знаєте, достойно. Отця і Сина, і на віки вічні. Господь.
Товариш полковник, з гордістю приймаємо з ваших рук прапор 48-ї інженерної Кам'янець-Подільської бригади. Обіцяю вам, що з честю і гідністю будемо виконувати обов'язки по захисту України і захищати населення.